Друзі, всім привіт! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. Досить так давненько не виходили в мене нові відео про прочитані книги. І насправді я щось не знала, коли мені його зняти, так то планувала, то не планувала. От, але сьогодні я ще трішечки маю <laughs> макіяж, трішечки ще волосся підкручене, тому що вчора ми святкували рочок нашої донечки Мії. Тому я думаю, коли найкращий час знімати відео, як не сьогодні, тому що, в принципі, я вже готова і вільна, маю час. От. <laughs> Тому в сьогоднішньому відео хочу вам показати та розповісти про всі книги, які я прочитала за два місяці. Раніше я знімала відео про прочитані книги кожного місяця, але пізніше щось зрозуміла, що інколи я читаю там місяць набагато менше, це просто немає про що розповідати, а знімати відео там ну, для е, якихось там трьох-чотирьох книг я взагалі не бачу сенсу. Тому за два місяці я прочитала дванадцять книжечок, ось тут вони всі в мене знаходяться, тут є одинадцять, тому що дванадцята книга це була в аудіоформаті, я вам розповім, яка саме і чому я її слухала лише в аудіо. Тому приготуйте собі щось смачненьке, щось тепленьке, тому що в нас на вулиці дуже холодно, і перед тим, як зняти це відео, я вже випила, можливо, дві або три чашечки чаю, <laughs> якщо не помиляюся. Тому, надіюся, вам сподобається це відео, ви мене підтримаєте та приємного перегляду. І перша книга, з якої я хотіла би розпочати, це є книга «Терапія» від, від Себастьяна Фіцика. Це є німецький письменник, і цю книгу вважають однією з найкращих е, психологічних трилерів. Ну, я би не назвала її однією з найкращих, тому що я, в принципі, читала набагато кращі трилери, ніж ця книга. Але в цій книзі є також свої плюси, вона дуже динамічна, дуже тримає в напрузі, і вона навіть трішечки моторошна. Ще є тут такий плюс для мене, що це така віватовська маленька кишенькова книжечка, тому, в принципі, ви завжди зможете взяти її з собою, якщо захочете десь прочитати цю книгу на природі або за межами будинку і так далі. Отже, про що ця книга? Тут буде розповідатися про психіатра Віктора Ларенца. З певних загадкових причин у нього зникає дванадцятирічна донька. Він починає її всюди шукати, починає всіх звинувачувати. От, але минуло чотири роки, він вже покидає цю надію, що він знову зможе її зустріти, її побачити. І він переїздить, приїздить, точніше, на такий усамітнений острів, щоб там щось е, написати, чи що він там щось мав робити. І одного разу до нього вривається жінка, яка дуже хоче, щоб він вислухав її історію, тому що вона хвора на шизофренію, у неї різні бачення, і вона начебто ем, доказує цьому Віктору, що, що вона бачила його доньку. Йому стає дуже цікаво, тому що все-таки знову надія у нього оживає побачити доньку.
І як завершиться ця книга, я хочу, щоб ви прочитали. Справді, досить такий крутий трилер, нічого не маю проти цієї книги, досить динамічний, психологічний і моторошний. Читається дуже швидко, ще знаю, є книга «Пасажир якоїсь там каюти», <laughs> якщо не помиляюся, цього автора. Не знаю, чи буду її купувати, в принципі, планую, але коли саме, <laughs> це ще невідомо. Якщо вам подобаються психологічні трилери, ви можете прочитати саме цю книгу. Так, наступна книга, яку я прочитала, це є книга «Брехун серед нас» від авторки Карен Макманус. Це просто відкриття для мене в жанрі трилер-детектив, тому що я взагалі дуже шкодую, що я дуже довго наважилася читати цю книгу. Вона в мене вже дуже давно стояла на полицях, я щось постійно відкладала, відкладала і просто даремно. Я прочитала цю книгу просто на одному подиху, вона мені настільки сильно сподобалась. І я би не сказала, що це є така більше історія для підлітків та про підлітків. Так, вона насправді про підлітків, але вона не, не, не лише для підлітків, вона також для дорослих людей, я думаю, для дорослої аудиторії, тому що тут дуже е, так делікатно розкриваються різні такі важливі глобальні проблеми в соціумі, в суспільстві і серед людей. В цій книзі нам буде розповідатися про п'ятьох учнів, яких залишили після школи на такому додатковому уроці, тому що вони там щось завинили, одним словом. Ви будете читати, <laughs> яка саме була причина їх затримання. Серед цих п'ятьох учнів є такий е, учень Саймон, який веде таку е, сторінку про плітки. Він там розповсюджує різні плітки про різних учнів, про їхнє життя, там дуже такі скандальні історії. Це така ситуація, що навіть не завершується день, як оцей Саймон помирає в цьому ж класі і, звісно, починають звинувачувати когось з цих чотирьох учнів, а також вчителя, який там був, в принципі. Пізніше буде розслідуватися це все і будуть дізнаватися, чи це справді хтось з учнів, чи це взагалі зовсім інші вбивці і так далі. Мені так сподобалася ця книга, вона настільки круто написана, описана, так класно піднімаються різні важливі такі проблеми, питання, спілкування взагалі між цими учнями, між їхніми ровесниками і так далі. Дуже класний трилер. Я просто прочитала його на одному подиху. Знаю, що ще в цієї авторки є наступна книга, називається «Наступний серед нас». Це начебто друга частина. І ще є окрема книга «Двоє можуть зберігати таємницю, якщо один із них мертвий», якщо я не помиляюся. Я дуже хочу їх прочитати і придбати, тому що ну, мені так сподобалося, як пишеться авторка, ну просто саме серце, от чесно вам скажу, я люблю трилери, ну цей трилер мені зайшов просто на ура.
От, тому якщо вас зацікавила ця анотація цієї книги, я вам дуже сильно рекомендую цю книгу до прочитання. Так, друзі, наступні дві книги, які я прочитала, це є дилогія про сестер Белінгер. Це є першу книгу я читала, це сталося влітку, а також наступна книга «На гачку». Це є дилогія, ще раз повторюсь, тому що тут буде розповідатися в кожній книзі про кожну окрему сестру. В цій книзі буде розповідатися про Пайпер, вона така дуже е, харизматична, вона така дуже показна дівчина. А в цій книзі нам буде розповідатися про її сестру, в принципі, протилежність Ханну, яка вона більше така інтроверт, інтровертка, вона більше так любить побути на самоті, вона любить слухати музику, вона любить поринати в цей світ і так далі. В цих двох книгах буде розповідатися про кожну сестру, яка буде будувати стосунки з чоловіком, з яким, на їхню думку, вони ніколи б не змогли, там, не знаю, створити якесь майбутнє. Мені сподобалися ці книги, було і весело, і сумно одночасно, легко авторка пише, але скажу чесно, що все-таки, я думаю, книга про Хану мені сподобалася більше. Сама головна героїня для мене більш була близька по душі, тому що я теж більше така інтровертка. Я не люблю бути там в центрі уваги, там, щоб всі на мене дивилися. Мені набагато краще жити і спокійніше, коли от я е, знаходжуся в якомусь спокої. Якщо ви захочете прочитати якийсь такий приємний ромком, я все-таки вам рекомендую придбати одразу е, цю дилогію, дві книги, тому що вони дуже тісно взаємопов'язані, і там дуже деякі події будуть переплітатися що з першої книги, що з другої. В принципі, я не шкодую, що прочитала ці книги, тому рекомендую також і вам. Наступна книга, яку я прочитала, це теж було для мене просто відкриття серед трилерів детективів, це є книга «Посуха» від авторки Джейн Харпер. Стільки <laughs> крутий трилер-детектив, там так круто описуються події і минулого, і майбутнього, вони тісно взаємопов'язані, легко читається, ну просто динаміка на вищому рівні, постійно ось в такому стані, тому що так хочеться дізнатися насправді, що сталося. Ось, <laughs> я просто дуже з такими емоціями розповідаю про цю книгу. Я раніше про неї взагалі нічого не чула, але одного разу я прийшла там в своєму місті в книгарню, одразу щось на мені кинулося в очі, тим більше вона зовсім недорога, вона двісті сорок дев'ять гривень коштує. Я дуже вам її рекомендую. В цій книзі буде розповідатися про маленьке австралійське містечко. І одного разу один детектив Фок приїздить туди, щоб розслідувати вбивство свого друга з дитинства. Насправді там дуже жорстоко вбили його друга, дружину також маленького хлопчика. І всі просто бояться, що в місті гуляє якийсь дуже жорстокий вбивця, вони його викликали, він туди приїздить, але він розуміє, що абсолютно ніхто йому не радий, ніхто його насправді не чекав, всі стараються запхати палки йому в колеса, тому що ніхто не хоче, щоб він знаходився довго в їхньому містечку. Чому? Тому що ще двадцять років назад Цей Фок зі своїм батьком вони змушені були втікати з цього містечка, тому що його звинуватили у одному також жорстокому вбивстві, але він все заперечував. Одним словом, люди це все не забули, тому вони взагалі не раді, що він знаходиться і щось копає. От, тут буде переплітатися минуле з майбутнім, і так класно описані ці події. Взагалі авторка ну так круто це все пише, я в такому була захваті, я читала цю книгу просто в так, я, я не могла відірватися від цієї книги. Я обов'язково цю книгу внесу до списку найкращих книг дві тисячі двадцять четвертого року. Це буде, можливо, одна з найкращих взагалі книг, які я читала в жанрі трилер-детективу. Тому я щиро, щиро вам рекомендую прочитати саме цей крутий трилер. Так, наступна книга, яку я прочитала, це є книга «Дівчина мого сина» від авторки Мішель Френсіс. Теж буде такого свого роду трилер, щось таке. Тут буде розповідатися про багату сім'ю, про жінку, яка от має свій бізнес, все в неї добре, вона має чоловіка, також має сина, якого дуже сильно, безмежно просто любить. І одного разу цей син, він приводить додому свою дівчину, яка називається Чері. Спочатку вони начебто добре поладнали між собою мати з цією дівчиною, а пізніше починається якийсь трешняк, тому що мати підозрює, що ця Чері, вона просто гониться за його грішми, ну, її сина, що вона насправді його не любить і так далі. Як далі будуть розвиватися події, я хочу, щоб ви прочитали. Тут теж дуже буде крута динаміка, також дуже круто е, описані події, коли ось таке щось має статися. Е, мені взагалі не імпі-, не імпонувала оця Чері, ця дівчина того хлопця, тому що вона трішечки хвора на голову, мені здається. Але ну, досить цікава книга, цікава історія. Не знаю, що ще додати, в принципі, я нічого не хочу проспойлерити. Тут дуже так тонко йде від анотації до спойлерів, тому я краще вже нічого не буду вам розповідати. Просто якщо хочете прочитати щось про таку боротьбу за перше місце в житті якоїсь людини, в тому випадку це є в житті цього хлопця, а також цього сина, тому я вам рекомендую цю книгу також прочитати. Наступна книжечка, яка до мене потрапила, це є книга «Здолай мене» від ірано-американської письменниці Тагери Мафі. Це є п'ята частина із циклу «Шейтер Мі». Це просто без слів. Я, якщо ви дивитеся мої відео, ви знаєте, що я обожнюю просто цикл е, про Джульєтто, Аурона, про взагалі оцей антиутопічний світ. Я взагалі не бачу ніякого сенсу розповідати анотацію цієї книги, тому що якщо ви не читали попереднє, або ви плануєте читати, це просто буде жорсткий такий спойлер. Одним словом, від мене десять з десяти, це взагалі без сумніву. Ну, я, я дуже люблю ці книги. Наступна книжечка, яка до мене потрапляє, це книга «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» від авторки Голлі Джексон.
Я розпочинала читати цю книгу двічі, і щось вона мені ніяк не йшла. Тут потрібно зосереджено читати, тому що тут багато героїв, багато інформації. Це є теж трилер такий, трилер-детектив. В цій книзі буде розповідатися про школярку Піппа, вона називається Піппа, і е, кожному учню дають е, протягом літа, щоб він е, виконав якийсь такий певний проєкт, написав певний проєкт про якісь такі, відповідно, важливі проблеми, там, можливо, якісь екологічні проблеми в суспільстві і так далі. Це наша головна героїня, героїня, вона вирішує ем, написати проєкт про давно забуту справу, про вбивство е, їхньої м, школярки з їхньої школи. Але начебто справа закрита, тому що ем, вбивцю знайшли, він наклав на себе руки, він зізнався в цьому, але вона це просто не вірить, вона просто, тому що вона знала цього е, вбивцю, і е, вона ну, ніяк не могла повірити, що насправді він міг таке скоїти з цією дівчиною. От, і вона починає це все розслідувати, розкопувати, вона починає вести певні такі інтерв'ю між цими всіма свідками, людьми і докопуватися до правди. Ця книга взагалі побудована на таких інтерв'ю, трішечки якісь вирізки з газет. Тут ви будете бачити, це досить так набагато цікавіше, атмосферніше читати ці, так, цю книгу. Боже, я вже просто заговорююсь. От, але насправді ця є книга більше така, я думаю, для підлітків, тому що ну, тут трішечки так, така нелогічна е, лінія йде, начебто е, якась школярка, яка там має сімнадцять років, вона там могла е, переплюнути поліцію, там федералів, які там бралися за цю справу, вони розсліджували ту справу. В принципі, загалом, якщо прочитати якийсь такий не дуже напружений, важкий детектив, я думаю, ця книга просто ідеально підійде. Не чекайте чогось дуже такого грандіозного, ну, для мене я нічого такого не знайшла, але, в принципі, я так захоплено читала, мені було досить цікаво дізнатися насправді, чи вона докопається до істини, чи вона дізнається, хто там оцей вбивця. І, можливо, ви вже знаєте, можливо, ні, що вже вийшов міні-серіал від Netflix. І я вам скажу, що серіал і книга – це просто дві протилежності, тому що вони зовсім, ем, точніше, серіал зовсім не знятий по книзі, там декілька хіба моментів, а все просто ось так перекручено, вирізано, додано і так далі. Якщо хочете якийсь такий легенький, цікавий детектив, вам рекомендую цю книгу. Наступна книга, яку я прочитала, це є книга «Та дівчина» від авторки Рут Веа. Рут Веа – це є авторка психологічних трилерів. І скажу вам чесно, я вже, в принципі, всі книги прочитала цієї авторки, які в нас перекладені українською мовою. І я планую знімати, якщо не передумаю, окреме відео про книги цієї авторки, що, з якої книги краще розпочати, чи взагалі вартує читати цю письменницю і так далі. Я ще подумаю, як правильно зняти це відео. Подивіться на це дуже круте оформлення, це видавництво ер ем. Ну, в принципі, видавництво ер ем і видає книги Рут Веа.
І ще дуже красивий форзац. В цій книзі нам буде розповідатися про дівчину Ганну, яка поступає в Оксфорд, якщо не помиляється, і вона там знайомиться з такою Ейпріл. Ця Ейпріл, вона така дуже зухвала, дуже така вискочка, можна сказати. Вон, їй все все рівно, в неї там багатий батько, він там їй гроші висилає, вона робить все, що хоче. Ця Ганна, вона з нею здружується, вони починають, в принципі, непогано ладнати, непогано спілкуватися, в них появляється ще інша компанія з, з іншими людьми. Одним словом, в перший семестр все відбувається чудово, а в другому семестрі цю Ейпріл знаходять мертвою і підозрюють е- сторожа, який працює в цьому Оксфорді. Його садять в в'язницю, а пізніше він взагалі помирає в цій в'язниці і проходить вже багато, якась там енна кількість років. Ця Ганна з хлопцем, який також був в їхній компанії, вони вже чекають дитину, тобто в них все добре в житті. І щось їй не дає спокою, саме смерть цієї подруги, взагалі події, дуже дивні ці події, які відбувалися в цю таку переломну ніч. І, одним словом, по якихось певних причинах вона починає розслідувати, глибше копати про цю справу, дещо дізнаватися. І, в принципі, скажу чесно, що фінал мене досить так вразив. Я не очікувала саме цього фіналу. Мені було цікаво читати, я багато отримала насолоди від цієї книги. Не скажу, що це одна з найкращих книг цієї авторки, взагалі не, ну, не назву, що це найкращий там, або один з найкращих трилерів, які я читала, але щось в цій книзі є, <laughs> щось є, і чи це, можливо, атмосфера, атмосфера Оксфорду, атмосфера оцих ем, вечірок, які відбувалися, або спілкування між цими студентами. Ну, щось є, і мені, в принципі, сподобалася ця книга. Якщо хочете е, теж якийсь такий непоганий трилер, я вам рекомендую цю книгу. Наступна книга, одразу яка до мене потрапляє, це є книга «Карміла» від авторки Джозефін Шерідан Ле Фаню. Господи, це є видавництво «Небо», це дуже красиве оформлення, тут дуже такі красиві ілюстрації, одним словом. Ця книга, вона більше складається з е, історії про Кармілу, а також там інші декілька оповідань. Ці інші декілька оповідань я ще не читала, е, точніше, один прочитала, і то не дочитала, щось мені не сподобалось. А Карміла це буде розповідатися про таку дівчину-вампіршу. <laughs> Ну, не знаю. Щось, ну, не... Я читала Дракулу, звичайну книгу Дракулу Брема Стокера, і от мені подобається ця книга, ця історія про вампіра. Ну, це щось, ну, таке. Це щось таке незрозуміле і не знаю. Я не знаю, як оцінити цю книгу. Особисто я придбала цю книгу, тому що я дуже люблю книги, які мають собі ілюстрацію. Я дуже люблю, то що такий красивий глянцевий папір, взагалі видавництво «Небо» видає дуже круті книги. От.
Якщо ви хочете почитати про Дракулу з іншої сторони, про жінку Дракулу, то, будь ласка, читайте, можливо, комусь дуже сподобається. Не знаю, я говорю особисто за себе, що мені не дуже сподобалось. Тобто це така історія на один раз, я просто прочитала і забула. Абсолютно ніякого сенсу, там, якогось такого е- захованого, класного сенсу в цій книзі я так не побачила. Який посил взагалі е, ну, ця книга несла, не знаю. Все. І остання книжечка, яку я прочитала, це є книга «Прокляття переможця». Це є перша книга із трилогії від Марі Радковській. Це є видавництво «Ранок». У мене вже є всі, ну, точніше, ще дві книги. Я вже маю всю трилогію, я прочитала лише першу. Тут буде щось розповідатися про якесь таке королівство, чи це якась імперія. Ем, і про дівчину Кестрель. Вона є донька генерала, якщо не помиляюся. Так, дочка генерала величезної імперії. Ось. І е, їй виповнюється сімнадцять років, вона повинна обрати, який шлях вона хоче е, далі йти. Вона повинна або вийти заміж, або вступити в лави армії і захищати свою імперію. <laughs> От. Дуже батько на цьому наполягає, що він бачить її воїном і так далі. Вона ще сама не знає, що вона хоче, і одного разу вона зі своєю подругою пішла на такі торги, де е, торгували рабами. Рабами, і їй дуже так припав до ока один раб, один молодий хлопець, він був такий непіддатливий, як інші раби, він мав от свій характер, свою думку, і вона ось так на нього задивилася дуже, і вона зрозуміла, що вона хоче цього раба собі купити, щоб він їй прислуговував. Вона його купує, і далі я вже нічого не розповідаю, я хочу, щоб ви самі прочитали цю історію, вона дуже швидко читається. Я не знаю, книга не, не виглядає на вигляд така товста, але тут дуже такий великий шрифт. Мені було дуже сильно цікаво це читати. Ну, класна книга. Дуже було цікаво спостерігати за стосунками між цим рабом, а також між цією Кестрель, тому що взагалі які стосунки можуть бути між рабом і господиною. Такого взагалі навіть, ну, навіть про, про це навіть ніхто не думає, такого неможливо, це, це просто неможливо. Класна книга. В скорому часі буду продовжувати читати другу, а також третю частину, тому що мені сподобалося і я надіюся, що наступні книги теж мене не розчарують. І остання книга, яку я не те, що прочитала, а прослухала, це є книга Колін Гувер «дев'яте листопада». Ось тут прикріплю. Я часто ходжу зі своєю дитиною гуляти, особливо ближче вечора, і мені просто незручно тримати книгу і, одним словом, вести візочок, тому що, ну, якщо ви мама, ви розумієте, що це дуже незручно. Я вирішила вперше, ну, ні, не вперше, десь, можливо, вдруге, прослухати книгу в аудіоформаті. Чому саме Колін Гувер? Тому що я дуже часто задивлялася на цю письменницю, на її книги. Я знаю, що, в принципі, її книги досить таки популярні, Але щось, ну ніяк, я не наважилася розпочати ніякої книги. Я не знаю чому, <laughs> це дуже-дуже дивно. Постійно хочу і постійно на щось відштовхує від цієї авторки. І тут я вирішила, ну чому б і ні. Я побачила, точніше знайшла в аудіоформаті цю книгу дев'яте листопада, і я її прослухала всю. І що я можу сказати? Мені не дуже сподобалася ця книга. Я, можливо, точніше, скоріше всього, вже не буду знайомитися з книгами цієї авторки. Можливо, хіба що оце «Огидне кохання», новинка, яка вийшла. В принципі, анотація мене так зацікавила. Можливо, можливо, що п'ятдесят на п'ятдесят я би її прочитала. Но всі попередні книги щось, ну, не хочу, не знаю. Е, якщо на рахунок дев'ятого листопада, там буде розповідатися про дівчину Фелон та Бена. І в неї дуже погані стосунки зі своїм батьком. Одного разу вона з ним сидить в ресторані, і по певних таких причинах вона знайомиться з хлопцем Беном, який просто вступається за неї перед її батьком. Вони познайомилися, і, одним словом, також по певних причинах вони зможуть бачитися лише кожного року, але лише в один конкретний день, це дев'яте листопада. І насправді так і було протягом декількох років, вони постійно бачилися, постійно в них відбувалося щось нове в житті, але вони все рівно якось з'єднувалися. От. Фінал книги начебто мав би трішечки засмутити, або трішечки там, щоб я пустила сльозу, фінал, оце вся розв'язка, але насправді цього не сталося. Ну, не скажу, що це просто погана книга. Ні, вона не є погана, вона досить так цікаво написана і цікаво дізнаватися, що далі буде, як в них стосунки будуть далі розвиватися, чи що з них вийде взагалі ось з цього всього. Але, але, не знаю, щось не заціпила мене ця книга. Ну, можливо, я її би оцінила шість з десяти. От. Ну, але я хоча б рада, що я нарешті познайомилася з цією авторкою і прочитала хоча б якусь її книгу. Можливо, я не з цієї книги розпочала знайомство, не знаю, тому що я ні з ким не радилась на рахунок цього. От. Тому якось так. Отже, друзі, ось така стопочка книг, які я прочитала за серпень та вересень, якщо не помиляюся. Я, в принципі, задоволена результатом, тому що декілька книг це будуть для мене такі дуже класні відкриття, дуже круті книги, я дуже рада, що я їх прочитала. Надіюся, в майбутньому я буду побільше читати таких класних книг. В принципі, все, що я хотіла вам розповісти саме в цьому відео. Тому я всім дуже вдячна за вашу увагу, за те, що ви дивилися це відео, що ви мене підтримуєте. Це дуже сильно для мене важливо, також це дуже мене мотивує знімати нові відео. Бажаю вам всім гарного дня чи гарної ночі, залежно коли ви дивитеся це відео. Бережіть себе, своїх близьких, читайте українською мовою і зустрінемося вже в нових моїх відео.